Друзі, а ви знаєте, що в сучасній косметології зараз уже недостатньо просто нанести засіб на шкіру. Важливо, як саме активні компоненти потрапляють у клітини і що вони там роблять. Саме це і визначає ефективність сучасного косметичного засобу. І сьогодні я вам хочу розказати, що компанія ERSAG застосовує в своєму виробництві, косметичному саме виробництві, дві високі технології, які працюють саме на клітинному рівні. Технологія Ніосом – це передова технологія, яка забезпечує глибоке проникнення активних речовин у шкіру. Мікрокапсули Ніосом утримують усі корисні інгредієнти, гіалуронову кислоту, антиоксиданти, пептиди у стабільному стані, захищаючи їх, їх від руйнування. А після потрапляння на шкіру вони поступово вивільняють ці речовини, живлять клітини, покращують пружність, еластичність і зволоженість. Інша технологія – це ікс п'ятдесят Anti-Age. Це, можна сказати, більш уже інтелектуальна технологія, яка забезпечує цільову доставку активних речовин саме туди, де шкіра найбільше потребує відновлення. Вона розпізнає ослаблені ділянки, вона активізує вироблення колагену, відновлює клітинну структуру, зменшує глибину зморщок і стимулює природні процеси омолодження. І саме завдяки поєднанню ось цих двох технологій крем для зрілої шкіри компанії ERSAG демонструє видимий результат уже з перших днів свого застосування. Шкіра стає більш щільною, підтягнутою, зволоженою, з'являється природне сяйво та комфорт. І хочу сказати, що це не просто догляд, це розумна косметика, сучасна розумна косметика, яка працює з глибинними процесами старіння шкіри. А для тих, хто обирає результат, а не обіцянки, турецький бренд ERSAG створює формули, де наука і природа працюють в гармонії, допомагаючи шкірі залишитись молодою, здоровою і впевненою у своїй красі.